Шосткинська громада знову у жалобі. Наш земляк Ігор Михайлович Меліоранський доєднався до небесного воїнства, склавши голову заради світлого майбутнього нашої батьківщини. Він народився в Івоті 55 років тому. Після закінчення школи навчався у ПТУ-19, після армії повернувся у рідне село.
На захист батьківщини Ігор став у лютому 2023 року. Воював у прикордонних військах, користувався високим авторитетом серед бойових побратимів і керівництва. У колі найближчих людей розповідав про свою заповітну мрію. Як закінчиться війна, як окупанти будуть вибиті з України, як він знову обійме своїх синів і онуків, як вирушить на риболовлю по рідному краю.
На жаль, мріям Ігоря Михайловича здійснитися не судилося. 15 квітня життя солдата обірвалося.
Сьогодні ми проводжаємо останній путь сусіда, друга, батька, сина, добру людину Меліоранського Ігоря. Ігор був доброзичлива людина, яка любила життя, любила свою родину, любила рибалку, риболовлю. З перших днів цієї триклятої війни Ігор добровольцем разом з іншими мешканцями нашого села чергував на наших блокпостах. Після того, як він отримав повістку, він, не вагаючись, пішов на захист нашої держави, наших мешканців. Співчуваємо родині з такими втратами. Відпочивай, друже, миром. Хай земля тебе буде пухом.
Добрий, товариський, відкритий, справедливий. Таким Ігоря Михайловича запам'ятають усі, кому довелося його знати.
Вчителі пам'ятають його як спокійного, врівноваженого, доброго, привітного хлопця. Таким він залишився і на все життя. Присутні тут наші односельці знають його як гарного сусіда, як гарного товариша, з яким було цікаво поспілкуватись. Прийшов час, він став на захист нашої України. Дякуємо воїну, дякуємо захиснику. Вічна пам'ять Ігорю Михайловичу. Ми будемо пам'ятати тебе.
Шосткинщина сьогодні знову в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої рідної неньки України. Ігор загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну від загарбників. Ми ніколи не забудемо Подвиг Ігоря. Слава герою! Слава Україні!
Друзі, знайомі, односельці прийшли вклонитися подвигу героя-земляка, який до останнього подиху захищав Україну та українців від підступного ворога. Присутні вкрили домовину оборонця живими квітами і провели в останню земну путь дорогою вічності та слави.